Тренер з тактичної медицини Матіас Вінкенйоханн приїхав з Німеччини, щоб поділитись досвідом з українцями. Він спеціалізується на пошуку людей з-під завалів. У Кропивницькому організує тренінги для представників громадських організацій, кінологів, рятувальників.
Ми запросили Матіаса в Україну для того, щоб він поділився своїми навиками в наданні невідкладної першої первинної медичної допомоги при різного роду травмах. І чому зараз це так актуально? Тому що наші волонтери фонду їздять на деокуповані території, їздять на другу, першу лінію фронту, возять допомогу військовим. У нас вже були факти, коли внаслідок ракетного обстрілу автомобілі волонтерів піддавались осколочним ураженню.
The plan for today is to um, refresh the knowledge of uh, some people in uh, first aid, in civilian first aid, and tomorrow we'll do a tactical part of first aid training.
Основна задача сьогоднішнього тренінгу – це поновити у пам'яті людей знання про невідкладну першу допомогу для цивільних. Завтра буде частина, присвячена військовій тактичній медицині.
Спершу вчить перев'язувати рану, каже, перед цим треба викликати швидку.
Holding his arm, the, we, it's very easy to open.
Ми відкриваємо однією рукою, це легко зробити. При цьому ми не відпускаємо його руку. Трохи натискаючи, накладаємо пов'язку, бинт зміщуємо вбік.
Після інструктажу вправу відпрацьовують учасники тренінгу.
There's some plaster in, or you go round, go round.
Кожен має вміти допомогти не тільки собі, а й іншим. Час такий.
Якщо травм немає, людина дихає, але без свідомості, її треба повернути на бік.
Ты на колено просто давишь, и с собой силу не прикладываешь. И он тебя переворачивается. Понял?
Мені було цікаво попробувати, чи я таку велику людину зможу перевернути. Це було легко.
Матіас Вінкенйоханн почав приїжджати в Україну після повномасштабного вторгнення Росії. Крім тренінгів, допомагає в доставці гуманітарних вантажів.
My father also trained uh, search and rescue dogs um, for Saint John's Ambulance in Germany, and um, I did it with him.
Мій тато тренував пошукових собак, і я цим займаюсь з трирічного віку. Перше тренування з надання невідкладної допомоги було у дванадцять років.
So I started as a little child, and uh, I think I did my first first aid training when I was twelve years old or something like that.
Потім я записався в Іноземний легіон Франції як кінолог і після завершення контракту у французькому іноземному легіоні почав працювати з німецькою поліцією та Червоним Хрестом.
And uh, after that I went uh, to the Legion in France, and
Цього разу планує бути в Україні п'ять тижнів.
we are defending the freedom of Europe here in Ukraine.
Ми боремось за незалежність усієї Європи в Україні.
And uh, I think everybody who can help should help.
Думаю, кожен, хто може допомогти, має це зробити.
And uh, I hope that a lot more people
Тренінги безкоштовні. Олена Жикалова, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.